У Шевченківському суді Києва відбулося засідання щодо вбивства підлітка на фунікулері. Нагадаю, торік у квітні місяці трагічно загинув шістнадцятирічний хлопець. Чи вдалося слідству з'ясувати деталі вбивства, розкаже далі моя колега Маргарита Назаренко, яка перебуває на засіданні. Маргарита, вітаємо тебе, вже бачимо, і тобі слово, що відомо зараз наразі про цю судову справу.
Вітаю, Сергій, вітаю, шановні глядачі. Зараз ми перебуваємо біля Шевченківського районного суду, де приблизно півгодини тому завершилось засідання у справі колишнього працівника управління державної охорони Артема Косова, якого обвинувачують у вбивстві неповнолітнього Максима на станції столичного фунікулеру у квітні дві тисячі двадцять четвертого року. Зазначу, що саме засідання затрималось на годину, а тривало воно понад трьох годин. На самому, на самому засіданні були присутні сам обвинувачений, його захист та представники сторони обвинувачення. Зазначу, що сторону обвинувачення представляв, як і на наступ... як і на минулому засіданні, генеральний прокурор України Руслан Кравченко. На його клопотання суд погодився змінити порядок дослідження доказів і допитати судово-медичного експерта Олександра, Олександра Радецького. Він зазначив, що причиною смерті став шматок скла, адже хлопець розбив головою скло і при подальшому падінні на осколок він порізав шию. Інших ушкоджень на тілі хлопця не було. Тож детальніше про саме засідання давайте послухаємо далі в прямій мові.
Цьому судовому засіданні ми пройшли всю стадію дослідження речових доказів. Також за клопотанням сторони обвинувачення ми допитали додатково експерта, який проводив судово-медичну експертизу. Ми його допитали для встановлення додаткових обставин в цьому провадженні. І також буде вирішуватись питання на наступне засідання зі у сторони обвинувачення щодо доцільності призначення додаткової комплексної судово-медичної експертизи з іншими експертизами.
Зазначу, що також суд переглянув відео з місця подій, яке містило свідчення свідків подій, а саме друзів неповнолітнього хлопця. Після перегляду цього слідчого експерименту Косов сказав, що даний експеримент порушує його права. Зазначу, що судові засідання неодноразово зривались із боку захисту, що назвали процесуальною диверсією, через що суд ухвалив рішення призначити обвинуваченому безоплатного адвоката. Ми поспілкувалися з генпрокурором, він нам наголосив, що неодноразово була помічена брехня зі сторони обвинуваченого. Тож давайте далі послухаємо.
Ми фіксуємо, що, що обвинувачений бреше під час як і досудового розслідування, так і зараз під час дослідження доказів, під час взагалом судового засідання. Це, на нашу думку, є позитивно. Ми ще раз підтверджуємо його умисел саме на вбивство неповнолітнього.
Наступне засідання відбудеться завтра. За словами прокурора, очікується допит обвинуваченого перед останньою стадією. Нагадаю, що на минулому засіданні Косову продовжив продовжили запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до одинадцятого жовтня, а в цілому йому може загрожувати довічне ув'язнення. Тож наразі це вся інформація. Передаю слово в студію.